У тебе є декілька секунд, щоб запам'ятати розташування цих фруктів. Це тест на пам'ять та увагу. Подивись добре та приготуйся. Де була полуниця? Якщо ти відповів правильно, постав лайк. Де був ківі? Де банан? Де огірок? Де був помідор? Ну і що залишилось в кінці? Правильну відповідь напиши в коментарі.